Доброго раночку, любі друзі. Доброго раночку, Всеукраїнська поетична родина. Хочу привітатися з тими, хто приходить сюди на, по- на поетичне волонтерство, як слухач, як глядач. Особливо тим, хто приходить сюди на живі ефіри, приймає в них участь, пряму участь. Друзі, сьогодні тридцять перше грудня. Сьогодні крайній день в цьому році. І це так добре, що ми маємо можливість тут зустрітися знову. Це так добре, що ми, <clears throat> попри ту а, нелегку, страшну ситуацію, якою ми живемо вже три роки, все-таки живі, все-таки діючі. Ми продовжуємо кожного ранку тут збиратися для того, щоб допомагати нашим, нашим воїнам. Це поетичне волонтерство, цей прекрасний проект, який взяла на свої плечі Наталка Сідлер-Дубова, триває вже десятий місяць. Якби підсумовуючи весь рік, хочеться кожному в першу чергу подякувати. Я знаю, що ми багато чого досягли за цей рік, за ці десять місяців. Я знаю, що наші волонтери не опускали своїх рук, наші поети приходили сюди, читали свою поезію, співали свої пісні, оживляли, так би мовити, цей проект. Десять місяців в прямому ефірі, кожен день. Багато хто з вас мав можливість подякувати Збройним силам України за ранок. Звісно, що ми не просто тут читаємо поезію. І не тільки тут стараємося допомогти нашим Збройним силам України. Ми ще стараємося по можливості донатити. А що таке донат взагалі? Це гроші, які ми витягуємо, наші кошти, які витягуємо з нашого гаманця. Це те, що залишилося від наших розходів, і ми можемо їх кудись пожертвувати. Куди вони йдуть? Що вони приносять? Насправді донати в прямому сенсі цього слова рятують життя.
Ще можна врятувати живу людину, звісно, якщо докласти зусиль. І тому з подякою за ранок Збройним силам України сюди приходять поети, щоб заохотити, заохотити людей донатити. Третій рік війни закінчується, а ми не опустили руки. Давайте і далі не допускати собі ні втоми, ні розслаблення в тому, щоб допомагати на найгарячіші потреби нашим Збройним силам України. Хочу запевнити вас, друзі, що ті волонтерські збори, які і ті рахунки, які тут під цими дописами виставляються, там працюють справді чесні, провірені волонтери. Провірені не однією зустрічею, провірені не одним е, збором, провірені тим, що приносять справді корисну і якісну допомогу. Я, як голова ГО «Поетична родина», хочу подякувати кожному волонтеру від імені нашої всієї всеукраїнської поетичної родини. Навіть, так би мовити, від імені Збройних сил України. Хочу подякувати тим волонтерам, які б'ються за кожну гривню, які стараються допомогти нашим воїнам. Спасибі вам велике і низький вам уклін. Святу справу робите. І всі, хто докладається до цього поетичного волонтерства, пам'ятайте, що ця допомога, вона є неоцінена. Недавно отримав чудову книгу, яку мав честь презентувати, допомогти авторці презентувати цю книгу. Це книга Віолети Кравченко. Я зараз її покажу вам. Ось така чудова книга. Ми навіть після смерті проростемо. Сьогодні зачитаю кілька віршів із цієї книги. Для того, щоб нагадати, наскільки важливі донати і наскільки важливо цю справу робити. Адже буквально за дві-три хвилини перед ефіром я повернувся в будинок, вийшов, тому що всі собаки кругом завивали. Над нами пролітав знову дрон. Війна триває. Ми повинні допомагати нашим, нашим захисникам. Рятуйте живих, донатьте. Віолета Кравченко.
Забувши про всі попередні донати, ми маємо далі триматись і збирати, бо ворог все тисне, потреби зростають, сини і батьки чиїсь в полі вмирають, штурмують, тримають нову лісосмугу, забувши про біль, про хронічні недуги, про страх, що до самих кісток пробирає, коли в тебе ворог, мов в тирі, стріляє. У берцях, зліплених кров'ю і болотом, іде за країну до бою піхота, іде і лишається в тій лісосмузі, відправивши тільки кохаю подрузі, дружині, що вдома живого чекає. Не всі дочекаються, кожен це знає. Донатьте по гривні, чи хто скільки може. Ця гривня рятує, вона їм поможе. Для них волонтери придбають автівки, чи дрони, чи реби. Не час для бруківки, не час веселитись, поля фарбувати. Ми маємо сьогодні, друзі, живих рятувати. Поезія Віолети Кравченко, вона пронизана болем, війною, втратами, але в той же момент вона мотивує. Вона мотивує залишатися поруч із Збройними силами України. Пам'ятати, що наш спокій, наші улюблені напої, наші улюблені страви, наші свята, наші діти, які поруч із нами, це все завдяки тому, що агресія нашого сусіда, нашого ворога зупиняється там, за нашими плечима, далеко за нашими плечима, зупиняється завдяки Збройним силам України. І ми знаємо, як їм нелегко. Нелегко попри все. Тому давайте полегшувати їхню таку священну місію. Зберегти Україну, зберегти її для нас живих. Я часто, коли приходив сюди на ефір, казав про те, що малих донатів не буває. Так ось вірш Віолети Кравченко «Малих донатів не буває».
Кричиш, аж хрипнеш, та збираєш. Кричиш, щоб врятувати життя, бо хлопці гинуть, ти ж це знаєш, і йдуть у вічне небуття. Кричиш про біль, про допомогу. Хто досі спав, стає у стрій, здобудьмо, люди, перемогу. Хай відгримить останній бій. Хай батько до дітей вертає, їм не потрібні ордени. Малих донатів не буває. Святі діла вершать вони. А хто не вірить чи втомився, підіть у морг чи у шпиталь, дивіться, скільки їх, дивіться, який це біль, яка печаль. А скільки досі їх у полі, в окопах, в бліндажах живуть. Щодня нові згасають долі, щодня тяжка остання путь. На тих, хто краде, не дивіться. Настане час, заплатять всі. Донатьте, люди, не скупіться, гроші не головне в житті. Лише життя, життя безцінне. Добро повернеться в стократ, ми переможемо. Неодмінно. Та стільки є, вже й буде втрат. А що читати, що слухати поезію Віолети Кравченко, дуже непросто. А я сьогодні чому звертаюсь якби до її імені і е, читаю з її книги, тому що це книга саме про ту ситуацію, про тих людей, заради яких ми тут збираємося на поетичному волонтерстві. І це, ну, ця книга мене дуже сильно вразила. Хочеться прочитати дещо із зимового. Так ось мені подобається така чудова поетка, а, така чудова поетка Юлія Стиркіна. Юлія Стиркіна, вона із Полтави. Ми мали з нею можливість кілька разів бути на одній сцені. Але про зимове я прочитаю, поки знайду зараз Юлію Стиркіну, вона в мене ніби й наготовлена. Ось, прочитаю е, зимно вірш е, прекрасної людини, чудової поетки. Це Білоцерківщина, це Київщина. Тетяна Строкач, ми з нею теж е, були на багатьох сценах разом і навіть, навіть були е, на деяких заходах, де була і Юлія Стиркіна, і Тетяна Строкач.
Зимно. Срібні морозяні дзвони лунають у тиші. Хтось, знову хтось пише на білих полотнах рядки. Чи прочитають слова ці, чи, може, залишать аж до весни, щоб вони потекли, мов струмки. Зимно. Так зимно, аж душі людські замерзають. Де ж їм узяти хоч крапельку сонця й тепла? Осінь від'їхала вдаль у порожнім трамваї, спогадом ніжним, мов квітка ясна, відцвіла. Зможем змиритися з холодом у зранених душах? Думи тривожні, зневіра панує навкруг. Слово у віршах зрадливу цю тишу порушить і відігріє серця, ніби справжній і відданий друг. Ну, а тепер Юлія Стиркіна. Це була Тетяна Строкач. Дуже хочеться зачитати ще більше з її поезії, але я гадаю, вона це сама зробить, відвідавши інший наш проект, це поетичний тепломіст. Тетяна Строкач, я вас чекаю там. Юлія Стиркіна чіпляє. Вірш чіпляє. Ну і, звісно, Юлія Стиркіна теж. Не тиша чіпляє, не спокій, сумління і сумніви, суми, живі коливання глибокі, важкі, неподілені думи. Чіпляє розірване небо, а ще хризантеми побляклі, а ще напівголі дерева і листя у блискіті крапель. Неспокій, гармонія, милість, нелагідність, нерівновага, нотка всепрониклива сирість, вогка, перепрошую, непрониклива сирість зволожує серця корягу. О ні, не м'яка безтурботність, не приторно чисті пейзажі. Чомусь не чіпляють істотно і, власне, нічого не важить. А ці, переболені часом, карбовані в пам'яті стіни, чіпляють, чіпляють до сказу, до трему, до сліз безпричинних, старенькі будинки, світлини, побляклі з дитячих альбомів, неначе таємні глибини, тужіння, тривоги і болю Гачки непоборного руху, бажання зірватись з картини, втекли хоч не тілом, так духом, хоч би на мить, на хвилину. Чом серце хапається чітко за травми і рани відкриті, неначе за крихітку рибка, що рветься в розтягнутій сіті. Чому йому безлад миліше, ніж спокою сонця неволя? Хто знає, у відповідь тиша. Життя починається з болю, любов починається з риски, на ще недоторканім білі. І рвуться рядки ненавмисно, і падає небо у хвилі. Ось так а, чудово а, пише Юлія Стиркіна, прекрасна поетка із Полтавщини. Друзі, нагадаю, що це поетичне волонтерство. Нагадаємо, що це можливість подякувати за ранок нашим Збройним силам України. І нагадаю, що цей проект був націлений а, на те, щоб заохотити людей донатити. Пам'ятайте, що під цим дописом обов'язково будуть рахунки наших провірених волонтерів, де вони збирають на найнеобхідніші речі для наших захисників і захисниць. Потреби є, були і будуть кожного дня. Отже, кожного дня ми тут появляємося, щоб нагадати вам про важливість ваших донатів. І мова не йде про якісь певні суми, мова не йде про якісь е, захмарні донати. Якщо ми об'єднаємося і хоч би потрошку кожен складемось докупи, то зможемо закривати ті збори, які, на жаль, стоять на місці. Ми зможемо допомогти врятувати життя ще живій людині, живим людям. Ще хочу зачитати вірш письменника, заслуженого журналіста України, кандидата історичних наук, доцента Івана Левченка. Вірш написаний другові захиснику.
Був би друг, все інше буде. Ну, принаймні, слово з ним. Самота, холодний дім і сніги, сніги повсюдно. В Антарктиді у снігах по сам дзьоб сидять пінгвіни. А на сході України все не йметься ворогам. Ціль чатують снайпери, видно все як на долоні, і спекотно нашим хлопцям навіть зимної пори. Безперервний посвист куль, на снігу сліди від крові. Ти зцілися, оборонцю, тільки й слів тих у рядку. Шлю їх на підмогу фронту, другові захиснику. От і мені хотілося б, щоб ми, а, не тільки пишучи красиві поезії, але також а, якимось конкретним таким способом а, мали можливість, мали можливість допомагати нашим захисникам. Наостанок зачитаю вірш, який повинен спонукати нас почати думати інакше. Повернуся знов до поезії Віолети Кравченко, тому що це тема війни, це гаряча тема, і вона її прекрасно вміє висвітлювати. Вірш «Не стійте осторонь війни». Вони за нас на смерть стоять і зброю з рук не випускають. В окопах, в дощ і в спеку сплять, не скаржаться, не нарікають. Вони за нас ідуть у бій, і не всі вертаються живими. Вони тримають міцно стрій. А ми? Чи ми єдині з ними? Чи нам їх біль також болить? Чи тил тримаємо надійно? Вони дають нам змогу жить і спати у ліжках спокійно. У них протези замість ніг і замість рук, та в стрій вертають, щоб бути там поміж своїх, там, де їх справді поважають. Не стійте осторонь війни, бо фронт прийде туди, де тил. Допомагайте, щоб сини ні за що не складали крил.
Любі мої друзі, цей ефір, на жаль, прийшов до кінця. Давайте ще раз всі подякуємо Збройним силам України за цей ранок. Сьогодні тридцять перше грудня. Давайте подякуємо їм в останній день цього року за триста шістдесят в цьому році шість днів, за кожен день, за кожен ранок, за те, що ми дожили до Нового року. Нам є за що подякувати. Давайте будемо пам'ятати про те, що ми можемо допомогти ще їм і матеріально. В кінці цього року я хочу подякувати, що ви були всі з нами. На цей проект приходило величезна кількість авторів. Ну, приблизно, приблизно до ста. Дехто приходив по запрошенню, дехто напрошувався сам. Ми кожного цінуємо, кожного, хто вклав частинку себе у цей проект. Дехто приходив по кілька разів, аж навіть до десяти. Знаходили час і приходили. Давайте не залишати цей проект пустим. Приходьте, приймайте участь. Давайте будемо всі разом допомагати нашим Збройним силам. Давайте всі разом будемо докладати хоча б частинку себе до цього проекту. Приходьте сюди як глядачі. Поширюйте цей проект у себе на своїх сторінках. Тому що чим більше людей буде бачити, що він триває, тим, напевно, швидше, я вірю, що швидше будуть наповнюватися збори, дуже важливі збори наших волонтерів. Хочу вас привітати із наступаючим Новим роком. Дай Боже, щоб все, що було в старому році і залишилося гіркотою в нашій душі, хай воно залишиться в цьому році. Я щиро вам зичу твердої віри, світлої віри у прекрасне майбутнє ваше і України. Бо що ми, люди, можемо без власної держави, без рідної землі? Що ми досягнемо? Чим будемо насолоджуватися? Я вам бажаю, щоб ваша надія на краще була живою щодня, щоб вас надихала, окриляла. Я бажаю вам, щоб все те, що в житті ви собі бажаєте, щоб воно приходило до вас.
Я щиро зичу кожному з вас, щоб у вашому житті все стало на свої місця. З наступаючим Новим роком, любі! З вами був Василь Щерб'юк. Це було поетичне волонтерство. Дякую за ранок Збройним силам України. Щиро ваш. І до зустрічі вже завтра, в перший день Нового року, тут, на поетичному волонтерстві. Дякую за ранок З С У.